Дивись, що це за село?
Ну я ж всі. Опа, ну да.
Опарище. Давай перевіримо всі будинки. Може, хтось щось заховав.
Давай перевіримо. Капітан, я знайшов. От скриню, я її не відчиняв. У.
Давай відійди. Може, тут щось небезпечне.
Так точно.
Можеш забирати все, що в скрині є, все твоє.
Товариш капітан, можливо, це майбутня дача, ні?
Якщо гарно служитимеш, організую, і ця дача буде твоєю.
Дякую. Служу. На базу йдемо, чи далі йдемо непонятно куди. Ну, а казали, опасна місцевість, опасна місцевість, да? А зброї і спорядження нам дали, наче ми проти африканських терористів тут будемо воювати, блядь.
Ну да, проти сомалійських піратів.
Да.